Доброго здоров'я, пані і панове. Бачите, я не такий жвавий, бо холодно. Тут хотів щось більш тепле одягнути, але виглядаю як якийсь, я не знаю, Дід Мороз. Ну, Мороз точно. Ну, коротше, дві теми. Дуже одна така, ну, очевидна, друга неочевидна. Вчора був на якомусь каналі великому і там щось говорив. І були там експерти, і було багато цікавого. Яку я, я про експертів нічого не скажу, і про політиків нічого не скажу, і про депутатів нічого не скажу. А скажу я про те, що сьогодні в Абу-Дабі, значить, зустріч українсько-американської і російської делегації, і я так думаю, вона нічого не принесе, окрім того, що буде дійсно якийсь трошки рух вперед. Чому? Але трошки. По-перше, Трамп. У Трампа нічого не виходить. От всі ці розмови, що от зараз забере Гренландію, зараз замирить е, Ізраїль і Хамас, зараз розбомбить Іран, зараз захопить Гренландію, зараз захопить Панамський канал, зараз е, зробить Канаду п'ятдесят першим штатом. Ну, все, що сказано, не зроблено і зроблено не буде. І, і тут дуже складна для Трампа в міжнародному сенсі, ну, американці в першу чергу думають, безперечно, про Європу, про те, як... Про, <laughs> вибачте, лу-лу-лу-лу-лу, про Америку, про внутрішню політику, про ціни і так далі і тому подібне. Так само, як і українці думають зараз про те, щоб було тепло в першу, другу, третю чергу, а може там на двадцять восьмому місці дійсно Абу-Дабі. Я маю на увазі людей, які не дуже цікавляться політикою, а ті, що цікавляться, мабуть, Абу-Дабі, ну, теж не на першому місці, а десь там на третьому, п'ятому. І від цього ми, виходячи з цього, ну от дивіться, ну остання Гренландія, скандал шалений, я хочу забрати, потім поговорив з начальником, з шефом НАТО і домовились там дві-три бази віддати. Так можна було і так сказати, дайте нам пару-трійку баз за гроші, і Данія, яка є метрополією оцієї Гренландії, вона би погодилася, абсолютно переконаний, спокійним тоном в, в межах НАТО і так далі. НАТО не розвалиться, ООН не розвалиться, оце, оця Рада миру нікуди, ні, нікуди не дінеться. Що таке за Рада миру там, де нема ні Німеччини, ні Японії, ні Китаю, ні Британії, ні Франції. Що це таке за Рада? Там є Росія і Узбекистан, ну окей, там Білорусь. Ну це, ну, смішно, їй Богу, просто смішно. І якби від, від Трампа не залежав український мир, то я би сміявся. А так мені доводиться інколи не сміятися. Тому нічого такого не буде. Чому я так думаю? Тому що початок мирних переговорів і реально з, з занурення, як тепер модно казати, в мирний трек, Це смерть Путіну. У, у Путін себе загнав в ситуацію, коли у нього нема хороших ходів, в шахах є слово цугцванг, будь-який наступний хід робить ситуацію гірше для тебе. І якщо в шахах ти можеш просто припинити і сказати все, окей, я здаюсь, або нічия, або я програв, або, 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 то Путін в стані, коли він не може нічого робити. Він не може продовжити війну, бо нема бабла. Він не може закінчити війну, бо нема реноме. І тоді питання, скільки, за що загинули ці всі люди. Ці, ці питання будуть ставити еліти. І так далі, і тому подібне. Тому я не бачу виходу. Він буде тягнути, тягнути. Це прекрасний, ну зараз не модно цитувати росіян, російських письменників. Є такі, були такі письменники Ільф і Петров, вони написали там «Золоте теля», «Золотий теленок» і «дванадцять стульів». І там є герой, який каже: «Пилите гири, Шура». Коли вже зрозуміло, ну, якась така історія для тих, хто не читав, що ніби один мільйонер ховав е- своє золото в гірі такої, що піднімають. От. І якийсь божевільний, абсолютно божевільний злочинець каже, давай вкрадемо цю гірю, і, і там всередині буде золото, і ми станемо багатими. І вони пілять, і вже зрозуміло, що нічого не вийде, там нема золота. А то йому інший каже, піліті, Шура, гірі, вони золоті, піліті. От Путін зараз, піліті гірі, Путін, вони золоті. Він думає, що от він буде сидіти у себе там в Кремлі, а українська армія раптом лусне. Західна співдружність раптом лусне. Раптом Трамп відмовиться давати допомогу Україні, європейські країни раптом домовляться. Раптом, раптом, раптом. Авось. Авось. Ой, це Росія, це, це незбагненне. Знаєте, я, мені постійно в голову входить прекрасний теж російський же фільм Тарковського, там е, Андрій Рубльов, і там фінал, такий пафосний фінал, що маленький хлопчик каже, що він дзвони зробить такі для церкви, повісять і буде гудіти. І він каже, що батько йому той секрет, ту таємницю, як це робиться, бо це складно, середньовіччя, пізнє середньовіччя, т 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 т. От, і, і він це зробив, і, і, і раптом загуло, тобто дзвон, дзвін оцей, він почав працювати, і він тільки тоді зізнається, що він не знав. Батько йому нічого не передав, не переказав. І оце Росія, тобто на авось, на чудо.
Тобто дитина, хлопчик чотирнадцять-п'ятнадцять років, який ніколи не знав, як робити, як... Це ж сталеливарність, це ж метал, це ж, ну, це склад... дуже складна, особливо для тих часів. Але у нього вийшло. От так само Путін, а раптом щось буде, а раптом якось воно пронесе, а раптом я залишусь при владі. А над ним хмари темні, чорні, і, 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 і з кожним днем все гірше і гірше, економіка занепадає, на, на фронті війська погано себе поводять, в міжнародному контексті ізоляція, ну, коротше, ну, а і тут в Абу-Дабі, безперечно, як же всі знають, там головна проблема – це те, що території. І Росія не хоче йти з території, а Україна каже, ну, ми залишимо на цих територіях, принаймні, де ми стоїмо, де наші війська стоять. Це, значить, головна теза, головна думка. Сподіваюся, що вистачить електрики у мене відправити це в світ, і, і може так буде. Друге, це є така людина Петров, його досить широко обговорюють, він якби журналіст і так далі, і тому подібне. Потім я, я про це нічого не знаю, просто так інколи гортаю інтернет, і там є дискусія, ну і він там, значить, показують його там в чотирнадцятому, п'ятнадцятому, шістнадцятому роках, і він абсолютно точно проти України, тепер він абсолютно точно за Україну. І це дуже мені цікаво, от, як почуває себе людина, яка вчора говорили чорне, сьогодні говорить біле. Вчора казала зелене, сьогодні каже червоне. От, от у мене б так не вийшло. Ну я б не зміг би вчора казати, знаєте, русские такі прекрасні, вони такі чудесні, а сьогодні говорять, русские говно. Ну, я просто собі, от я одягаю цей одяг, знаєте, теплий, <laughs> на, на цей його одяг на себе, і у мене не виходить. От я не знаю, як люди так, як їм, як їм живеться цим людям, які вчора казали, сепаратисти молодці, Росія не нападає на Україну, російська мова понад усе, російська культура прекрасна, а сьогодні він говорить українською мовою, каже, російська культура та говно, і так. От як це? І це одна людина, один голос, одні очі, одні вуха, одні волосся, одні фейс, тобто обличчя і так далі. І, і, і нічого всередині не відбувається. І, і все гаразд, і, і гармонія всередині, все, все, все слушно. Не знаю, у мене так не вийшло би, не, не знаю. Але, бачите, <laughs> є, є такі люди, у яких виходить. А, ну, а там же слідство покаже, чи дійсно він так казав, чи так. Зараз там досліджують ес бе у, чи хтось інший. Все, дякую, бо дуже холодно. Пока-пока. Сподіваюся, буде тепліше. Весна прийде. Майте це на увазі.